Які будуть атаки, можливість зі сторони Росії в Україну про це все порозмовляємо. Розповсюджуйте, будь ласка. Тут така нестандартна важлива інформація зараз буде. Будь-якому випадку ви маєте бути адаптовані до того, що а, а, може статись в майбутньому. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Розбираємо це все. Значить, США підтвердила. Не буде відправляти Україні зброю тамагавки. Я думаю, вона вже там, або вже десь на дорозі, на під'їзді, це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправити, бо його б відслежували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що, от, суки, заслужили. да? Ну, звісно, страшно, яка буде Ну, Треба думати, що Росія просто безумна. О, і от, Понімаєте, то що робить Путін, довело до того, що думають, вже повністю закрить простір, незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною. Слава Богу, в нас дається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більшість спільних якихось моментів, забуваємо на ссори. І зараз можливо повний захист України і Польщі об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання. Може бути повністю закрито небо нарешті там дрони, ракети і так далі. Це все може збиватися. Тобто, так само, як там колись в Ізраїлі, і Росії буде ще. Треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От, було б дуже добре, якби це вийшло. І тому Росія далі залишається відчепитися, ну, як мінімум, від Польщі за своїми провокаціями. Да? І там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них от історія. Ну, я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді. Така чесно, біла полоса зараз намічається. а Це виглядає дуже гарно. Тобто вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках Джокера, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас Джокера, але глянемо, чи. Путін він хоч контролірований. Чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований, поняв? З ними можна домовитися, з ним можна ну, якось спрогнозувати його. А його, якщо приберуть і поділиться влада на регіони в Москві, і в кожному регіоні стоїть по ракеті. І хто там у власті стане? Ну, от, от важка історія. Тому те, то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще немає захисту над Україною, якісь там доповнітельні провокації, щоб типу, показати свою силу, оцю дебільну, придуркавату. Ну, будемо надіятися, що все буде окей?